Ми про окупований Крим. Головний колаборант півострова Сергій Аксьонов вивіз свою родину із окупованого Криму. Видно, так чекає на українські війська. Про це ми далі поговоримо. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, з нами на зв'язку. Пане Ескендере, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Чи маєте підтвердження інформації, що Аксьонов зібрав манатки і відправив свою родину десь де-інде з окупованого Криму?
Ну, я скажу так, що я не маю повної такої інформації, тому що так ну, почали предполагати, тому що коли почалися ці вибухи, і Аксьонов, і Константинов, цей так званий голова Держради окупованого Криму, вони виїхали із Криму, а потім повернулися. А відправили вони своїх родичів або ні, ну, є такі предположення, але я не можу підтвердити це.
Ну, на загал в уряді говорили про те, що росіяни, які незаконно зараз перебувають у Криму, тобто які заїхали туди і заселилися, є від півмільйона до 800 тисяч, десь приблизно така цифра, різні оцінки я чув. Чи почався процес зворотній? Вони, наскільки масово вони почали зараз покидати півострів? Цю інформацію маєте?
Ну, в першу чергу почали від'їжджати, активно від'їжджати туристи, які незаконно приїхали відпочивати в Криму. І, ну, тут, опять же, з одного боку, це і повернення, тому що закінчується сезон, а з іншого боку, дійсно, багато туристів почали від'їжджати з різних куточків Криму, тому що дійсно от ця бавовна, яка відбувалася і відбувається, от, наприклад, сьогодні вночі, зараз ми ну, шукаємо додаткове підтвердження, вона в районі миса Фіолент, міста Севастополя, був вибух, і там почала горіти військова частина. А що стосується інших людей, ну, в першу чергу я хочу сказати, що вони дійсно зараз ну, менше стали говорити про і підтримувати так звану військову операцію проти України. Дійсно є інформація, вони почали збирати речі. Дійсно є інформація, що З'явилося більше таких от об'явлень з продажу майна. Але і також в підтвердження тому зараз вони активно почали робити наступне. Наприклад, окупаційна влада Криму наказала засекретити факти вибухів на військових об'єктах. Тобто ми зараз не можемо почути підтвердження в засобах масової інформації окупаційних. А далі зараз вони активно ведуть роботу з населенням. Так, наприклад, директорам шкіл окупованого Криму вони наказали на 1 вересня у всіх навчальних класах розвісити портрети Путіна. Також в школах окупованого Криму класним керівникам наказали провести 1 вересня класну годину, на якій вчителів змушують розповідати про так звану військову операцію в Україні. Тобто ми бачимо, що вони через дітей, через учнів хочуть більше натиснути і на дітей, і на родини, хто мешкає в тимчасово окупованому Криму, для того, щоб ну, надати інформацію, що нічого такого страшного не відбувається, що Російська Федерація проводить таку от спецоперацію і їм нічого не загрожує. Тобто ми бачимо, що щоб так зняти такий от ну, страх або там вони намагаються таким чином працювати з населенням.
Пане Ескендере, скажіть, будь ласка, ви згадували про вибухи біля мису Фіолент. Вони пов'язані з тими, які були в районі Алупки і Сімеїзу, про які напередодні говорили, чи це інше? Я не зовсім можу зрозуміти зараз.
Так, напередодні також були вибухи і в Новоозерному, це Сакський район. Ну, наскільки вони пов'язані, я не можу однозначно сказати, тому що ну, немає інформації і з боку офіційних, так званих офіційних джерел окупаційної влади, і немає таких офіційних інформації з боку наших Збройних сил України. Але вони часто там почали збивати ці БПЛА, тобто безпілотники. Або от тут от є дві версії з цього. Одна версія, що вони збивають також і свої БПЛА, якоби демонструють для жителів Криму, що у них дуже добре працює ППО. З іншого боку, все-таки БПЛА залітають, і залітають вони не непосредственно до Криму. І це їх, от, і тому от происходять от такі дії. Ну, я хочу сказати, що, можливо, наша ЗСУ і намагається щось робити, тому що дійсно дуже багато військової воєнної техніки зараз в Криму. Вона приїжджає, і от, наприклад, на днях я про це писав, що в Азовському, от, біля якого були вибухи, такі от вибухи в селі Майському, Азовському, коли була руйнована полотно залізниці. Зараз там дуже багато танків, наприклад, в Азовському на вулиці Леніна наші активісти бачили багато танків, військової техніки, в школах багато військовослужбовців. Також бачили багато техніки в районі Євпаторії, в Сакському районі, тобто на заході Криму. Ну, ми бачимо, що вони готуються або до наступу, або готуються для того, щоб, ну, оборонятися, не знаю, можливо, так.
Репресії в Криму теж посилюються. Складається враження, що окупаційна адміністрація хоче арештувати всіх кримських татар, які мешкають на півострові. Що про це можете розповісти?
Так, дійсно продовжуються репресії. Ми говорили про те, що після вибухів, які відбулися в Джанкойському районі, були заарештовані і в Ялті, і в Джанкої кримські татари. Їх звинувачують до причетності до ячеїк Хізб ут-Тахрір. Але і також вони вперше публічно почали говорити, що це пов'язано з Україною, їм керують з України. Ну і також от, на днях були активні дії в Херсонській області, в Новоалексіївці. Там був затриман Акім Гафаров, його звинувачують до причетності к батальйону імені Номана Челебіджихана. Також були буквально от вчора, позавчора рейди в Новоалексіївці. Там були повністю закриті дві вулиці і проводили масові обшуки. Ми збираємо зараз інформацію, що там і як це відбувалося. Я думаю, що сьогодні ми більше отримаємо інформацію.
Ну і наостанок дуже цікава інформація, яку повідомила Ярослава Коба, це журналістка. Вони трошки так поглумилися, журналісти, над власниками готелів в окупованому Криму, даруйте за таке, в Ялті, і забронювали один із номерів для Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, аби він міг спостерігати за тим, що відбуватиметься далі на півострові. Цікава реакція, власне, персоналу цього готелю, які розпитували, поточнювали, про який салют йдеться. Йдеться про дату 14 жовтня, ми розуміємо, яка це дата. Як вам така акція? Я думаю, ви бачили всю цю переписку і все інше.
Да, дійсно, у них є зараз отакий страх, тому що, от, наприклад, зовсім недавно і вони заарештували мешканця Криму, тому що він співав пісню «Червона калина». Кстати, я хочу сказати про те, що зараз в багатьох містах Криму все чаще і чаще звучить ця пісня. Тобто вони в кожному, ну, скажімо, в кожної людини зараз бачать або там розвідника, або там представника там розвідки, або представника диверсійної якоїсь групи. Тобто вони бояться. Вони бояться, і це дуже добре, хай бояться, хай від'їжджають з Криму, тому для нас це дуже потрібно.
Про переміщення техніки ви згадували. Ми згадували, зокрема, сьогодні в спілкуванні з Вадимом Денисенком про те, що, ймовірно, до Криму їде посилення з комплексів С-300. Тобто, якщо зрезюмувати нашу бесіду, готуються посилено до того, що... Просто раніше, розумієте, Кримський півострів окупований для них був, знаєте, так, як якась річ символічна. Тобто вони говорили, що там Україна ніколи не буде зазіхати на повернення цих територій. Там вже навіть на Кримській платформі міжнародна спільнота, вона визнала те, що ми маємо право повернення військовим шляхом. Уже ніхто не каже, що Крим повертається тільки дипломатичним шляхом. Тобто це якийсь новий етап.
Ну, я скажу так, що спочатку вони Крим розглядали не як там якесь там рекреаційне місце, вони розглядали як стратегічно важний регіон. Ну, по-перше, для них це була політичний імідж, він і залишається політичним іміджем, і Керченський мост, і захоплення Криму. А з іншого боку, і вони і створювали логістику, будували дороги для того, щоб оперативно перебрасувати військову техніку, тому що наші співвітчизники нас повідомляють про те, що по там окружної в Сімферополі, яку вони зробили, часто також достаточно быстро перебрасывают техніку. І тому зараз вони або дійсно ну, планують наступну наступательну наступальні дії, і тому звозять багато техніки, або вони, ну, закріплюються, тому що бояться, що буде контрнаступ з боку ЗСУ. І ну, ми дійсно бачимо, що там дуже вони до чогось готуються і дуже багато техніки зараз.
Дуже вам дякую за включення. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, з нами був на зв'язку.